Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, коли переводять годинники з літнього на зимовий, з зимового на літній час?
Ну, в принципі, наскільки я знаю, воно трошки впливає на людину негативно, тому що люди спочатку адаптовуються до одного часу, потім до інакшого. І коли ми себе починаємо піднімати за таким нав'язаним графіком, людина впадає в такий невеличкий стрес, мабуть. Ну, а особисто я живу за інакшим часом. У мене сонце встало, сіло. Так.
Я відношуся негативно, оскільки на годину менше спати, зранку вставати, а так, загально більше нічого не скажу.
В принципі, нормально. Літо є літо, треба більше часу на роботу. Ну, але я знаю. Для, ді- для дітей, може, воно не так важно.
Нормально.
Не знаю, одна година то так, ще можна витримати.
Е, Дуже погано. Е, Міняється режим <laughs> сну і для дітей, і для себе. <laughs> Н- Не, якось, ну, дуже погано, мені непривично.
Як ви ставитесь до того, що переводять годинники?
Не дуже добре.
Не дуже.
Не дуже.
Чому?
Я знаю, все це перекручує і, як то кажуть, люди просто перекручується все світ. Ну так тяжко, а ще тепер той годинник вперед, то є чесно сказати. Ну, але як кому? Як кому воно, я знаю.
Негативно, тому що е, дуже впливає на стан здоров'я старших людей, які мають проблеми і з тиском, бо то треба скорше на роботу ставати і так далі. Перестроювати свій біологічний годинник.
Весь час перша пара, мені так важко вставати. Якщо переведуть годинник, мені здається, що це буде, ну, ще важче. Мені здається, що так як зараз є, ну, взагалі би не міняли, так би було найкраще.
Я рахую, що то негативно від, від, ну, відбувається з людиною, її ритмічний час переходить, збивається, і люди треба ч- певний час адаптації для того, щоб змінити свій час. То дуже погано для людей і так само для тварин. Якщо навіть корову раніше будили, як вибачте мене, в п'ятій годині, то тепер її прийдеться будити набагато скорше. Так? А вона не буде знати, що там хтось на горі прийняв це рішення. І тому це дуже негативно. І правильно було, як колись було, постійно один і той же час, але його не змінювати, тому що то, ну, є економія, фактично, я як бухгалтер рахую, ті години, коли переходиться назад, На, на зимовий період. Іде економія на виробництві електроенергії, а на людей іде збільшення оплати за електроенергію. То хтось придумав, якийсь капіталіст економічно порахував, що підприємства на цьому виграють, але просте населення на цьому програє. Так що переходити не потрібно, встановити один єдиний час на всі роки життя, тому що то капіталістичний світ видумав, але не соціалістичний.
Я путаюся по годині, котра година і запізнююся чи на електричку, чи на маршрутку. Мені дуже погано.
Скажи, будь ласка, як ти ставишся до того, що переводять годинники?
Ну, це трошки погано, тому що потрібно скорше вставати, менше спати. Ну, Ну, я менше буду віддихав.
І все?
М, Взагалі-то нормально.
А як ви відноситеся до того, що переводять годинники з літнього на зимовий, з зимового на літній час?
Тяжко, тяжко дуже.
Чим тяжко?
Переходити.
Негативно ми відносимо. Особливо це є вплив, негативний вплив для цих, для дітей, особливо маленьких.
Ну,
Вони то дуже відчутно, розумієте, вони це реагують то. То не є нічого доброго.
Ні, перший місяць тяжко, там потім буде вже воно, спочатку...
потім воно Вже, в принципі, то, воно потім вже, в принципі, то втягується.
Так,
але краще, щоб цього не робити.
Втягає,
Нічого Україна там таке, щоб сказати, що вона багато виіграє, то б я б не сказав. Там кажуть, що то в енергетичному, так сказати, віді вони виіграють щось, але я б не сказав, що це якась велика економія.
Трошки погано, бо треба менше поспати і можна, ну, скорше треба йти до школи.
Як ви відноситесь до того, що переводять годинники з літнього на зимовий, з зимового на літній час?
Нормально, чудово.
Нам все равно,
день, день більше, день більше.
Для дітей дуже погано.
А чим погано для дітей?
Та бо вони не хочуть ще спати.
А, на годину менше спати, так?